В Україні новий голова Служби безпеки. Складно переоцінити важливість цього органу в країні, що знаходиться в стані війни. Причому одночасно як із зовнішнім ворогом, так і з внутрішньою корупцією. Знайомтесь, Василь Грицак, новий голова СБУ. Свою стрімку кар'єру в службі він зробив за часів президентства Віктора Ющенка і пішов з органів за правління Віктора Януковича. Проте в той час процвітав бізнес його родини та кар'єра сина. Сам Грицак повернувся до Служби безпеки після революції і тепер її очолив. Кілька нових штрихів до портрету Василя Грицака додасть Максим Савчук.
Я прийняв рішення скористатися своїм конституційним правом на оновлення в керівництві Служби безпеки України.
На відміну від свого попередника, Василь Сергійович Грицак – людина не публічна. Ми домалюємо кілька штрихів до портрету нового очільника Служби безпеки України. Нас щиро здивувала наявність людини, яка зробила кар'єру на держслужбі в СБУ автопарку з Toyota Land Cruiser і Harley Davidson Sportster. Зараз вартість Toyota більше як 1,5 мільйона гривень, мотоцикла – 330 тисяч гривень. Хоча сума сукупного річного доходу Грицака складає трохи більше 286 тисяч гривень. Ось як коментує наявність такого автопарку колега Грицака із Служби безпеки, який погодився поговорити з нами за умови анонімності та зміни голосу, оскільки він боїться втратити роботу.
Навіть якщо співробітник СБУ на протязі 10 років буде собі відмовляти в придбанні костюмів, в придбанні значить, харчів, він не в змозі купити собі автомобіль навіть за 50 тисяч доларів.
26 червня «Схеми» направили запит до СБУ із питаннями щодо походження майна та прохання про інтерв'ю із Василем Грицаком. Запит досі на розгляді. Кидає тінь на очільника Служби безпеки і діяльність його сина Олега Грицака. Йому 26, і вже кілька років він працює заступником прокурора Святошинського району столиці. Працював тут іще за попередньої влади. Ось він у Святошинському суді у розпал революції підтримує державне обвинувачення проти автомайданівців, яких побив і затримав Беркут.
Ми фактично були кияни, які висловлювали свій протест на автомобілях, робили це в максимально мирний спосіб, і ми були нахабно затримані, побиті.
Олександр – один із тих активістів автомайдану, які завдяки зусиллям Олега Грицака та інших підлеглих генпрокурора Віктора Пшонки опинилися у СІЗО. Тепер, після перемоги Майдану, висока посада сина керівника СБУ викликає у активіста щонайменше обурення.
І прокурори нам буквально безсумнівно шили двохмісячне ув'язнення. І я переконаний, якби була вказівка згори і Майдан не переміг, ми би сиділи Могли сидіти десятки років, тому що нам ці прокурори шили статтю за терористичну діяльність.
Тепер автівка заступника прокурора Святошинського району Грицака найпатріотичніша з-поміж решти прокурорських, із тризубом на капоті і з козирними номерами. Чекати на власника авто доводиться недовго. Син керівника СБУ з'являється у компанії колег, які, побачивши камеру, швидко зникають за дверима.
Хотіли поспілкуватись по ваших деклараціях, там у вас є.
Хлопці, дивіться. Якщо у вас є будь-які запитання, ви можете звернутися до прес-служби прокуратури міста Києва.
Так.
Стосовно себе, я не вважаю.
Стосовно автомайдану, оці, пам'ятаєте, справи по обвинуваченню.
Хлопці, будь ласка, звертайтесь. Я не зробив будь-чого протизаконного, неправомірного. Звертайтесь, вам дадуть відповідь на всі ваші запитання.
Угу.
Ми знайшли ще один цікавий факт із біографії теперішнього очільника СБУ. Його дружина займається продажем замороженого м'яса. Причому розпочинала вона свій бізнес під одним дахом із структурами, пов'язаними із партією регіонів. У 2008 році дружина Василя Грицака Ольга та його син Олег створили товариство з обмеженою відповідальністю «Ольвія-1», що спеціалізується на оптовій торгівлі м'ясом. І незмінним директором і досі є та ж дружина очільника СБУ. Попри те, що Грицака з приходом Віктора Януковича до влади звільнили з керівних посад СБУ, фірма його родини навпаки почала заробляти на державних закупівлях. «Ольвія-1» почала постачати заморожене м'ясо у державні установи. Наприклад, у 2011-му фірма освоїла свій перший державний мільйон, а за рік отримала майже втричі більше – 2 мільйони 831 тисячу гривень. Перше місце реєстрації фірми – ось ця будівля на столичній вулиці Паньківській, 5. Це своєрідне гніздо структур будівельної компанії «Мостобуд», засновником якої, відповідно до даних єдиного державного реєстру, є одіозний регіонал Володимир Продівус. Охоронці будівлі на Паньківській, 5 спочатку здивувалися, що в цих стінах могла бути фірма, що торгує м'ясом, але назву «Ольвія-1» пригадали. Сюди досі носять листи, адресовані їй.
Ольвія-1, вона м'ясом торгує. Ну да.
Хто м'ясом торгує?
А раніше?
Тут мости строять.
Я розумію, ну це Паньківська 5, а Ольвія-1, тут фірма така має бути.
5. Ну, її немає. Почту сюди приносять на цю фірму, я не знаю там, що далі, як воно.
Почту приносять, її нема, да?
Крім цього, «Ольвія-1» так само має спільний телефон із Мостобудом. Ось дані єдиного державного реєстру, ось контакт з офіційного сайту Мостобуду. Але Олег Грицак чомусь категорично відмовився спілкуватися про м'ясний сімейний бізнес, в якому він працював до 2012 року, коли прийшов у прокуратуру.
Ви починали цей м'ясний бізнес у приміщенні Мостобуду, який з Продіусом пов'язаний.
Хлопці, без питань. Звертайтесь, на вам все дадуть відповіді.
Ленд Ровер, це ж ви, мабуть, на м'ясі на нього заробили, чи на чому?
Досліджуйте. Хлопці, я ж не тільки от Прийшов працювати в 2010 році.
Да? Так.
Машина в 2012, точніше, машина в 2010 році була задекларована до того, як я прийшов на посаду.
Так. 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 Так.
Тому, будь ласка, якщо є запитання.
Так а де ви на неї заробили? Я запитую, на м'ясі ви м'ясом займалися.
А я...
Ви не хочете взагалі про м'ясо говорити. Ну, про ті часи 8, 10 роки. Там ви ж постачали в купу навчальних закладів заморожене м'ясо. І там дуже великий оборот коштів був.
Вибачте, але я не буду відповідати на дані запитання. Все.
Учора «Схемам» таки вдалося поспілкуватися з Василем Грицаком. Попри небажання говорити, він таки встиг відповісти на деякі наші запитання.
По декларація по Харлі Девідсону і Тойоті.
Дивіться, ми потім проговоримо. Добре, я взагалі все, що писав в декларації, перевіряла з фіскальною службою.
Так.
Там є всі пояснення і всі речі, так сказати, явно і зрозумілі.
А по бізнесу сина, оцей м'ясний, який в будівлі Мостобуду знаходився у Продівуса. От як це можна пояснити? У них спільний номер з Мостобудом, а це регіонали.
Ви запитаєте, будь ласка, у нього, йому 26 років, він може пояснити сам.
Він не хоче спілкуватися чомусь з нами.
Хлопці, йому 26 років. Якщо він себе веде погано, як син, я готовий поспілкуватися з приводу того, що він себе веде погано, я йому дам по спині, розумієте? Але взагалі коментувати це не зовсім буде правильно.
Ну, а ота справа автомайданівця, знаєте, коли він підтримував держобвинувачення. Ваша...
Дивіться, я знаю, але знову ж таки, запитайте, будь ласка, у нього. Я йому сказав: син, поступай по совісті, і ніхто з автомайданців не був закритий в тих судових засіданнях, в яких він брав участь.
Угу.
Ви це знаєте?
Ну, да, але все-таки от та автівка 1,5 мільйона коштує. Невже тої зарплати вистачило?
Сподіваємося, наступного разу очільник СБУ Грицак буде більш схильний говорити на незручні для нього теми.